Наша громадська станція сортування дає можливість людям приїхати і самостійно посортувати власні відходи, навіть якщо відвідувачі в перший раз до нас приїхали, не знають правил сортування. Тут завжди працюють екоконсультанти, і вони навчать, пояснять, підкажуть. Якщо немає можливості, бажання, часу сортувати самому, можна залишити пакети зі своєю сировиною, скористатись послугою досортування, і от наші працівники за лінією посортують все самі. Навіть не обов'язково їхати на станцію, можна викликати нашу машину, вона забере пакети з дому або з роботи наших клієнтів. Від сортування і до переробки 40 видів сировини, які ми сортуємо у нас на станції, проходять певний шлях. Якщо взяти для прикладу такий популярний вид пакування, як пластикову пляшку для напоїв, то спочатку ми її відвантажуємо, вивозимо до компанії заготівельників. Це такі організації, які у себе накопичують великий обсяг сировини, щоб уже можна було далі його відправити на переробний завод. Тому що переробний завод, він приймає для себе тільки великі, великі вантажі, у нього потужне обладнання, і для переробки йому потрібно зараз завантажити в це обладнання великий обсяг. Тому заготівельник накопичує у себе до 20 тонн. Він цю пляшку, яку у нас забирає, перепресовує у великі тюки, приблизно 500 кілограмів один тюк. І вже от цілу фуру відправляє на переробний завод. В Україні таких заводів два основних. Це завод у Харківській області «Аквайзол», який з цієї пляшки робить основу для полімерно-бітумної черепиці, так, для покрівельного матеріалу, або для єврорубероїду, для гідроізоляційного матеріалу. Є також завод у Фастові, який виробляє із пляшки поліефірне волокно. Це така основа для, наприклад, поліестеру або синтепону, як наповнювача для іграшок і меблів. Це дуже добре, що одноразова пластикова пляшка стає частиною от нових речей, які мають дуже великий цикл існування.